Так, друзі, познайомтеся з моїм другом, звати Діма.
Привіт всім.
Людина, яка витягнула за 5 років мене на рибалочку. <laughs> Взяли такі удочки, спінінги. І йдемо на рибалку. Що, Дім, наловимо сьогодні щось чи ні?
По-любому щось зловимо. Щось таке зловимо.
Як думаєш, коропи, карасі будуть?
Карась. Думаю, карась. Може, короп.
Да.
Ну, я думаю, по-любому щось зловимо. Так що дивіться.
Побажайте нам удачі, що ми наловили багато-багато риби, бо ми настроєні. Так, серйозно, да, серйозно.
Серйозно. Серйозно.
Ми вже прийшли на наше місце, на наш ставочок. Зараз Діма розкаже, на що ми будемо сьогодні ловити рибу.
Так, дивіться, народ. Купили отакі хробачки. Такі гарні. Ще живі, ще навіть рухаються, бачите? І такий от опариш взяли. Теж такий крупненький, нормальний. Ну і така є в нас каша. Вона йде як прикормка. Ми нею теж користуємося. Так що рибка буде по-любому. Чекайте рибу, ребята.
Ми вже удочки закинули. Зараз я вам покажу, яка в нас локація, який в нас сьогодні ставочок. Дивіться. Красота. Ставочок, удочки. Зараз рибка буде клювати.